Середина травня, і сьогодні ми будемо сіяти чорний кмин. Цього року це на 2 тижні пізніше, ніж ми сіяли того року. Але погода вносить завжди свої корективи, бо ви самі могли бачити і заморозки, і дощі. Мабуть, це і найкраще, що ми сіємо сьогодні, оскільки, самі бачите, погода така собі благоприємна. Сонце не гріє, не жарить, землю не сушить. Пташечки літають, співають. Значить, тут все живо, все суперово, все класно. Такий день — це хороший початок для закладання хорошого, якісного урожаю, з якого ми потім для вас зробимо якісно нашу українську олію чорного кмину. А <laughs> ми на полі сіємо недалеко від водички. Тут у нас бобри. <laughs> Така живописна природа, наскільки вона може бути. Хрущі літають. Сіємо орієнтовно 5,5 гектарів. Ось. Це в декілька разів більше, ніж того року. Курява стоїть неймовірно. Незабаром ми плануємо взагалі випускати лінійку олій, які будуть давитися суто дідівським способом на дерев'яних пресах. Вони будуть коштувати трішки дорожче, але для людей, яким це дуже важливо, це буде суперовий крок.